як єдине царство. А потім за гріхи правителя, підкреслю вам це, за гріхи Соломона, Бог сказав, більше це царство не буде, і по сьогоднішній день у них немає єдності єдиних. Воно розділилося, тобто той же один же народ одної крові, одного свого прапрабатька, так називається патріарх. Патріарх перекладається це отець отців. Одна кров фізична розділила народ, одна віра в Месію розділилась. І тоді той цар, який був, де Самарія, місто виникло нового царства, тобто там залишився Єрусалим столицею, а тут треба було робити нову столицю. Зробив собі той правитель Самарію. І сказав, не будете тепер ходити туди, до другого царя, на поклоніння в храм, бо храм то там залишився. Тепер будете тут кланятись, в Самарії Богу. І так зробилася смесь. Завжди, коли щось відривається від чогось, чому загроза розколу. Завжди робиться примісь якась до того. Тому що вже нема благодатної сили, яка буде зберігати правильно то вчення. І от вони, самаряни, тримались, наприклад, П'ятикнижжя Мойсея, тобто щось у них і спільне було, навіть я скажу, більше було спільного з іудеями, ніж менше. Но до того вони привмісили і своє, і впадали в ідолопоклонство і так далі. І та віра вже була не тою вірою, яка мала бути, як заповідав Бог патріархам Аврааму, Ісааку і Якову, що та віра в Месію, яка буде передаватись покоління в покоління, ця вже віра була знищена. Вона була, хоча були остатки її, але вона була людьми споплюжена. І тому іудеї, завтра ви будете чути це в Євангелії, по-слов'янськи звучить воно так: жидове з самарянами не общалися. Тому що ті сковеркали не тільки державність, як єдиного царства, але навіть і віру. І от вони тому так от і жили постійно ворожнечі. Христос же, який приніс новий завіт, Він прийшов до всіх, не тільки в першу чергу до своїх, як Він каже, но до всіх людей, тим більше свої його не прийняли. Він говорить спокійно із самарянкою про це. І самарянка стає пророчицею, яка починає і той народ приводити до Христа. Так от, браті і сестри, і в нас сьогодні, пам'ятаємо це, не будемо цього цуратись, тому що, бачите, як там цар і потім самаряни сказали, ні, ми туди не будемо ходити, у нас уже інша віра буде, почали щось видумувати. Так, щоб і в нас нам сьогодні кажуть, Так хитро, знаєте, поступово ж все робиться. Ви ж бачите, календар спільний з Росією. Якщо тільки політична складова цього питання, я проти нього. Далі скажуть, кирилиця, вже говорять, треба, давайте латиницею замінимо все. Всі наші надписи, алфавіт латинський, бо там в Росії кирилиця. Плюнемо на тисячолітню історію, яка в нас була. Так, тепер перемога над фашизмом, ага, спільно була, значить, все, нема вже в нас перемоги, забираємо це слово взагалі, ну і так далі будемо йти. Да? І дійдемо до того, що скажуть, зараз нам кажуть, давайте головне в ПЦУ. А потім скажуть, чекайте, там православна віра взагалі-то. Давайте нам і православ'я вже не треба в кінці кінців. А потім можна дойти і християнства нам не треба, бо там все-таки християни. А якщо в нашій національній свідомості, то ми маємо не забувати, що ми руські. Ми не маємо цього цуратися. Ми від Київської Русі, в нас тут Подкарпатська Русь, русини, русичі, які жили на цій землі. Це друга наша сьогодні назва, да, ми українці. Но ми і руські, ми не маємо цього цуратись, бо хтось теж так називається. Розумієте, браті і сестри, і тому я хотів би, щоб ми це пам'ятали, пам'ятали свою історію і кирилицю берегли. Вона в нас від Кирила Мефодія. І якщо і там така мова, хай там собі буде така мова. Якщо і там православ'я, то слава Богу. Ми би мали люди православні, якщо б, наприклад, уявити, Росія вся язичницька, наприклад. Нема там православ'я взагалі. Що би ми мали як православні хотіти? Місію туди організувати. Сказати, треба і їх просвітити православ'ям. А якщо там православ'я є, то що нам тепер у них забирати його, бо вони на нас напали? Ну це можуть тільки люди, які взагалі з розумом не дружать, про таке говорити. І давайте все спільне знищимо. І назву свою забудемо, ми не русичі оказуємося, і до Русі не маємо відношення ніякого. Тепер так виходить, якщо ти скажеш, ти руський, руський в цьому плані, як наші предки називались, та я не той росіянин, який там в Москві, не московит, а я руський чоловік. От тому, браті і сестри, хай нас учить цей приклад із самарянами, із жидовими, які будемо завтра чути, отець Олександр обов'язково до цієї теми повернеться і розкриє інші. Там дуже багато богословських значень в цій розповіді, яка була між Христом і самарянкою. Но я з вами акцентую, не забуваємо своєї народності, не забуваємо своєї віри, ні на що на неї нехай не повпливає ніякі сіюминутні політичні обставини. Хай в цьому нам Господь допоможе. Молитвами цієї святої вона стала свята, потім ця самарянка, звати її Світлана. Світло принесла своєму народу, коли Христа зустріла, або по-грецьки Фотінія. Хай по її молитвах Господь нам допоможе. Амінь. Христос воскрес!